Вітаю вас! Я сьогодні прочитала інформацію про те, що знову там получився скандал Міноборони, бо зникло дев'ять мільярдів, дев'ять з хвостиком начебто, мільярдів грошей. Розумієте, у нас зараз на дворі війна йде, люди гинуть, а дев'ять мільярдів у Мінобороні десь зникли. Хочу трошки спитати у Таро, що це таке? Коли ж, коли ж це вже скінчиться? То, по-перше, питаємо, чи має місце це бути, чи це правда, чи це є такий факт. Бо, може, знову і ПСО. Дивіться, як <laughs> таки, да, дивіться, туз пентаклів, да, великі гроші. Гроші, чи малі гроші, так? Які при певних обставинах пішли. <laughs> Пішли не за призначенням. Пішли. Угу. Але це якось все, то, чи то задокументовано, чи то якось це воно проведено так, знаєте, що комар носа не підточить, бо тут справедливість така собі стоїть. Тобто так, було питання, чи є той факт, що гроші десь пішли наліво? Так, да, є. Є. Так, ну, ще що. Ще що з цього приводу. Ну, це показує, що це справа висвічена, що про неї починають балакати, розтрубили про то, розпочали якесь дійство, балакають завдяки розгласу. Хтось розкопав це, так? Ну, і тут не збираються мовчати, це ще будуть розкручувати, балакати про то будуть. Таке балакати, балакати. Угу. Ну, а ще що? А це тут, знаєте, якось буде так. Якась частинка, ось завдяки оцим балачкам щось будуть розкручувати, і, можливо, тут будуть йти розмови про відповідальність якусь. Але я не бачу, щоб прям когось притягнули до відповідальності. Але знаєте, що тут можливо? Що, щоб не втратити ще більше, так, не втратити ще більше, якусь частину грошей, мабуть, таки повернуть. Мабуть, повернуть. Ось, розумієте, гляньте, ми питаємо про гроші. Випала сама крупна карта, туз пентаклів. Тобто так, дійсно, мова йде про гроші, які десь пішли. Про це балакають, так, не мовчать, і там сказали, і там сказали, розтрубили. Бачите, ось, розтрубили, балакають. Добре. А що, якась частина прийде грошей, то її покажуть якось, покажуть цю частину, частину грошей. Ну і чим скінчиться ця справа?
Можна було і не питати. Нічим, я тут не бачу ні покарання, ні голови нічиї не полетять. Це таке, знайдуть якесь пояснення, роз'яснення. Розмов буде багато на цю тему. Я не бачу, щоб полетіли, чи хтось був притягнутий до відповідальності. Ні. Тут, знаєте, тут за якимись іншими яскравими подіями цей факт просто буде лишатися осторонь. Ну, таке. Можна було взагалі про то не питати, про це ми з цим і живемо, ця корупція. Угу. Тобто це не є і, і ПСО, це не якась там дезінформація, так і правда, ось, будь ласка, куча, купа грошей пішло наліво. Все закрили, завуалювали, все знають, кому треба заплатили, все закрили. Якщо будуть дуже тиснути, ось по королеві жезлів, якщо будуть там добиватися і щось дуже сильно розкручувати, то тут або комусь рота закриють, або якусь частку покажуть, та ось ж ці гроші, так? Але потім буде не до грошей, бо тут будуть зовсім другі події, які якось трошки яскравіші, ніж ті гроші. І ми будемо тим якби втішатися. Оце такі справи. Дякую вам за увагу.